Нахуй.
Заєба. Бейбочка.
Давай, нахуй.
Та нахуя так води не надо?
Заебал, ты трендулета, нахуй.
Звер. шість тисяч про.
Нахуя не надо, я блядь.
Знизу, Дімон, знизу геть.
Тікай нахуй.
А, блядь. <laughs> Ляпу.
Все, пойди нахуй, все.
Да, блядь, диви!
Пошел ты нахуй, дебил.
Сраку по... Чуєш, Дімон, Дімон, подмий його. Та помий нормально, Дімон.
Ой,
Це ж брату, йоп.
заебал, Коля, нахуй.
Заєба.
Я не пару нахуй.
Все, чисто!
Курва, ще раз будеш їздити в магазин, нахуй, я тебе сказав.
А я спину, блядь, ви суку.
Ну, блядь.
А, блядь, я курва.
Будеш, курва, ще раз, тікай нахуй. Сука, нахуй, заебала.
Іди мий. Коля, не буксуй. Поршневої нема почти, ёб твою мать.
Не рвем.
Все, нахуй. Пошли.
Блядь, пиздец.
А, блядь.
Зараз буде поршньова, нахуй. Колян, поршньова.
Ти уїбан, воно на мене попало. Диви, блядь, це помив тільки що спину, йому він рукою помастив на.
Ти дебіл, Колян. Короче, дома помиєш.
Стей. Та вдома там чуть-чуть тако пальці в конці.